Ти не питаєш, ти вже знаєш, що інші думають про тебе щось погане. І це змушує тебе тримати дистанцію, вибачатись або відступати. Я відчуваю, що не подобаюсь їм, навіщо питати? Читання думок – когнітивне викривлення, коли ми приписуємо іншим людям думки, які вони ніколи не озвучували. Руйнуються стосунки, бо ми не даємо шанс на справжній контакт. Зростає тривожність і недовіра. Ми ізолюємо себе, ще більше переконуючись, я недоречний. Він не відповідає довго, значить, розчарувався в мені. Колеги шепочуться, мабуть, про мене. Вона не посміхнулась, я її дратую. Зупиняйся і питай себе, я це знаю чи уявляю? Перевірюй припущення, запитай напряму. Введи нову звичку давати іншим шанс пояснити себе самостійно. Разом ми можемо дослідити, чому з'являються ці викривлення. Можливо, в минулому тебе часто оцінювали мовчки, і ти звик читати настрій між рядків. У терапії ми вчимося повертати собі реальність, де інші люди можуть говорити вголос, а ти можеш питати.